Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на свіжому повітрі, на занятті, де ми сьогодні будемо проводити комплекс вправ для правильної, гарної постави, дитячої постави будемо формувати нашу спинку. Отже, спочатку давайте розпочнемо з повільних рухів. Розминаємо шийку. В іншу сторону. Молодці. Далі піднімаємо ручку і заводимо її до лівого вушка. І повільно, повільно притискаємо до плечика. Опустили. Ліва ручка піднімається, спинка рівна, до правого вушка і нахиляємо. Трішки притискаємо обережно, опустили. Продовжуємо. Права ручка, ліве вушко. Потягнули обережно, опустили. Ліва ручка, праве вушко, потягнули, опустили. Друга вправа. Ручка, взялися за лікоть і теж нахил розтягуємо м'язи бокові. Ліва ручка, правою за лікоть, трішки за голову і потягнулися. Ще разочок. Молодці. Третя вправа. Стаємо на колінця. Ручки в замочок. Витягуємо ручки назад, зводимо лопаточки, підборіддя наверх. Потім розслабили спинку і округлили. Знову витягнули лопатки, звели. Розслабили, округлили. Ще разочок.
Молодці. Далі стаємо на долоньки. Права кішечка. Плечики округлили. Трішки ширше ручки поставили, ніжки назад. Далі опускаємося і прогнули плечі назад, підборіддя наверх. Потягнулися. Знову спинку округлили, потягнулися. Слідуюча вправа називається човник. Ми лягаємо, піднімаємо по черзі. Якщо це в нас права ручка, то піднімається ніжка ліва. Підняти і протримати. Опустили, розслабилися. Тепер поміняли. Права ніжка, ліва ручка. Опустили. Продовжуємо. Наступна вправа для нашої спинки дуже-дуже потрібна. Називається плавець. Лягаємо. Далі ручки зігнули. І коли ми ручки піднімаємо і ніжки підняли, коли ручки вперед, ніжки розводимо в сторони. І вернуться в вихідне положення. Ще разочок. Підняли ручки, ніжки. Ручки вперед, ніжки розвели. Раз. Вернулись. Ще разок.
Добре. І так, дітки, ми з вами зробили сьогодні комплекс вправ для гарної постави. Що ми робили? Давайте повторимо. Розтягували м'язи шиї, потім за допомогою руки ми гнулися, потім у нас е, була вправа з замочком, вправа кішечка, вправа човник та вправа плавець. Ми дуже постаралися. Зараз ми ляжемо і розслабимося, і зробимо вправу на розслаблення та розтягування м'язів ніг. І так, дістаємо ніжка, ручки і трішечки собі потягнули на себе. Опустили. Дістали ніжку, трішечки потягнули, опустили. Продовжуємо. Далі з'єднали ніжки. І давайте опустимо підборіддя. Прогнемось назад. Опустили вперед, прогнулись назад. Виконуйте ці вправи, вони дуже вам знадобляться, щоб ваші спинки були рівні. А ще краще це виконувати на природі, так як це зробила я на свіжому повітрі. Отже, дітки, сподіваюся, що ви всі ці рухи будете виконувати, і у вас буде гарна-гарна постава. Була рада з вами зустрітися. Чекайте на нові заняття. До побачення!